Гра заради допомоги військовим. У Чернівцях триває чемпіонат України з більярду «Вільна піраміда».
Понад 80 учасників з 17 регіонів України змагаються за звання найкращого. Мета чемпіонату благодійна – збирають кошти для ЗСУ. Сергій Трош грає в більярд 27 років, є майстром спорту. Каже, більярд для нього не просто гра.
Це якась філософія життя, яка відображається в грі. Тобто кожен гравець, як художник, може малювати деякі свої малюнки і виражати свою думку на столі. От. Ну, як і у всіх справах. Тобто просто кожен повинен знайти себе в чомусь. От я знайшов більярд.
А от Анастасія Коваленко грає у більярд 20 років. Вона призерка чемпіонатів України, Європи та світу. У цих змаганнях взяла участь, аби пришвидшити перемогу України.
Важливо не тільки спортсменам, важливо всім людям в Україні об'єднуватися і допомагати задля нашої перемоги і задля миру. Очікування, по-перше, так, це допомогти, а по-друге, отримати задоволення і виграти.
Участь в чемпіонаті України беруть і юні спортсмени. Богданові 14 років, 4 з них присвятив грі в більярд. За цей час уже має здобутки.
Одне третє місце на Кубку України, 21 рік Шепетів. Два третіх місця на чемпіонаті України, місто Львів. І недавно друге місце місто Чернівці.
Чемпіонат України з більярду цьогоріч провели у Чернівцях, аби допомогти українським захисникам. На змагання збирають кошти на обладнання для саперів, дрон для розвідників та протези для поранених військовослужбовців.
До нас звернулися розмінувальники, хлопці-сапери, також звернулися розвідчики і також побачили в засобах масової інформації, що хлопці потребують на протези. Мавік коштує приблизно 60 тисяч гривень. Ну і приблизно така сума буде по трьох напрямках розподілена. Думаємо, що по 60 для кожного ми мали би задонатити.
Основна мета сьогоднішнього заходу – це збір коштів на можливість протезування наших бійців, які лікуються в Вашківецькій лікарні. Дивлячись, який бюджет, просто яка буде зібрана сума коштів, і тоді вже будемо визначатися. Ну, не ми будемо визначатися, а лікар Вашківецької лікарні на, можливо, хоча б один якийсь проект, один протез ми все ж таки зможемо втілити в життя, наприклад, і надамо хлопцю вже себе якось реадаптувати серед суспільства.
Переможців змагань буде декілька.
У нас визначається 4 переможця серед чоловіків і 4 переможця серед жінок. Тобто це є перше, друге і два третіх місця. У нас як би не одне третє, а два третіх місця, так заведено в нашому виді спорту. Спортсмени, які посядуть перше, друге місця, отримають право на присвоєння звання майстер спорту України. Це кваліфікаційні змагання по кваліфікації Міністерства молоді і спорту України.
Чемпіонат України з більярду у Чернівцях триватиме до 28 листопада. Альвіна Брамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.